Hyundai Tucson Hybrid A W D дві тисячі двадцять шість продовжує еволюцію популярного кросовера, поєднуючи ефективність, стиль і передові технології. Нове покоління отримало оновлений дизайн із більш агресивними лініями, модернізованою решіткою радіатора та тоншими світлодіодними фарами, що підкреслюють динамічний характер автомобіля. Кузов став більш оптичним, а нові колісні диски та акценти з глянцевого чорного кольору додають Tucson спортивного вигляду. Автомобіль зберігає характерну впевненість Hyundai, поєднуючи елегантність і практичність у щоденному використанні. Під капотом Hyundai Tucson Hybrid A W D дві тисячі двадцять шість працює вдосконалена гібридна силова установка, що складається з одного цілої шістдесят десятих літрового турбодвигуна та електромотора, які разом забезпечують потужність близько двохсот тридцяти кінських сил. Такий тандем гарантує динамічний розгін, економну витрату палива та плавну роботу трансмісії. Система повного приводу H T R A C автоматично розподіляє крутний момент між осями, забезпечуючи чудове зчеплення на слизьких або нерівних дорогах. Завдяки оптимізації аеродинаміки та вдосконаленому керуванню енергією Tucson Hybrid демонструє баланс між продуктивністю та екологічністю. Інтер'єр став ще комфортнішим і технологічнішим. Центральна панель оснащена подвійним цифровим дисплеєм, приладова панель і мультимедіа з дванадцятьма цілими трьома десятими дюймовим екраном утворюють єдиний вигнутий модуль. Підтримується Android Auto, Apple CarPlay і бездротове оновлення системи. Матеріали обробки високої якості, сидіння з вентиляцією та підігрівом забезпечують максимальний комфорт під час подорожей. Розширений набір систем безпеки Hyundai SmartSense включає адаптивний круїз-контроль, асистент утримання в смузі, систему запобігання зіткненням і моніторинг сліпих зон. Hyundai Tucson Hybrid A W D дві тисячі двадцять шість орієнтований на водіїв, які цінують технології, екологічність і стиль. Це не просто сімейний кросовер, а сучасний універсальний автомобіль, який підходить як для міста, так і для далеких поїздок. Завдяки ефективності гібридної системи, покращеній шумоізоляції та продуманому салону, він задає нові стандарти у своєму сегменті. Tucson Hybrid дві тисячі двадцять шість – це крок уперед у майбутнє екологічного та комфортного водіння.